Афінський історик Фукідід в своїй книзі «Історія Пелопоннеської війни» стверджував, що Алківіад рекомендував перському державному діячеві Тісаферну послабити і Афіни, і Спарту заради власної перської вигоди. Алківіад запропонував Тісаферну, що, цитата, «найдешевший план дозволити елінам вимотати один одного за невелику частку витрат і без ризику для себе». Все сказане нижче лише моя суб'єктивна думка і суб'єктивне оціночне судження, а іноді взагалі вигадки. Всі приклади будуть вигадані, і якщо не сказано інакше, все, про що йтиметься в відео нижче, все стосується лише вигаданої, уявної, ніколи не існуючої країни Кореїни, тому сприймайте інформацію критично і робіть власні висновки і умовиводи. Оскільки вважається, що принцип цей походить з управління імперіями, давайте на прикладі імперії і почнемо його розглядати. Яка основна особливість імперії? Вона складається з центру і периферії, яка в основному завойована. Для чого ж вона завойована? Для отримання ресурсів та ринків збуту. Це землі, дуже добре, якщо з корисними копалинами, і це людський ресурс, який буде працювати на центр імперії. В ідеалі видавати ресурси своїх же територій в центр. Так було в стародавньому світі і так є зараз. Різниця лише в тому, що тоді імперії були чітко видно на карті, а зараз вони трошки майстерніше прикриті покривалом з різними приємними надписами. Бо колись нації завойовувалися війнами, а зараз боргом. Так от, периферія. Зрозуміло, що ніяку завойовану периферію не буде задовольняти бути рабами на своїй землі, відправляти все на центр і спостерігати, як все навколо розграбовується. Ну, хіба що вигаданих кореїнців, які самі радо порозривають свої ліси за шматочок холодної смоли. Рано чи пізно нормальна периферія захоче повстати. І в залежності від того, скільки цієї периферії є, скільки в неї є людського ресурсу, наслідки для центру можуть бути різні. Одна справа, якщо це народ не войовничий і сільськогосподарський, і інша справа, якщо народ схильний до боротьби і опору. А якщо таких народів на периферії імперії декілька, вони легко можуть задавити центр і розвалити імперію. Це очевидно. Більший ресурс завжди переможе менший ресурс. Тому дуже важливо не дати об'єднатися периферії. А ніщо так не об'єднує, як ненависть до спільного ворога. І тут вступає в хід цілий комплекс дій, в тому числі і формування в людей думки, що в них нічого не вийде. Але чи не найкращий з варіантів – це пересварити людей на периферії між собою.
І свою ненависть до справжнього поневолювача, справжнього окупанта люди почнуть випускати на самих же себе. Вони будуть ненавидіти один одного за те, що раніше для них не мало абсолютно ніякого значення. І не будуть звертати увагу, в якому рабському стані вони всі є по відношенню до центра. Що дозволятиме центру грабувати людей з великим успіхом, поки вони будуть лягати спати з ненавистю до такого ж сусіда. Крім того, перебуваючи в постійному емоційному стресі, в людей відключається раціональне сприйняття оточуючого світу, і вони реагують емоціями, а їх дуже легко викликати, якщо володіти джерелами поширення інформації. З грамотним підходом в кінці периферія своїми ж руками повіддає все, що мала, а потім люди перегризуть одне одного як щурі і самозвільнять територію. Готово для заселення людьми, які все це і організували. Як же реалізують принцип «розділяй і володарюй»? Що важливо розуміти, цю тактику застосовують для тих, від кого є реальна загроза, для тих, кого реально бояться, для тих, хто може об'єднатися і реально змінити ситуацію. Є чотири основні напрямки. Перший – це створення відмінностей в цільовій групі населення. Другий – це підсилення вже існуючих відмінностей. Третій – використання відмінностей на користь імперії. Четвертий, дуже важливий момент – перенос цих відмінностей на постколоніальний період, в тому числі і для внесення таких відмінностей проводиться колоніальна політика заселення. Коли корінне населення чисельне і виселити його з його землі не вдається, ну і вбити одночасно теж, та й зрештою вони ж потрібні як робоча сила. Оце населення розбавляється населенням колонізатора, а вже воно повинно мати якісь кардинальні відмінності в кольорі шкіри, мові, релігії, культурі, світогляді. Байдуже в чому, але краще, щоб це було щось значиме для обох народів. Емоційне. І така ситуація – це бомба на віддаленому керуванні. Її активують тоді, коли це буде потрібно. До того ж моменту люди житимуть собі спокійно і нормально разом, не дивлячись ні на віри, ні на мови, ні на все інше. Однак, коли їх державу захочуть переділити, знесилити чи розвалити, серед людей цілеспрямовано будуть сіяти ворожнечу між собою. І люди самі зруйнують своє мирне і нормальне життя. Іншими словами, це як пейджери, які максимально поширюються, а потім потрібний момент за сценарієм їм дають команду підірватися. Тому перший крок до реальності – це зрозуміти, що ворожба між людьми, які раніше жили мирно, завжди вигідна комусь зі сторони і цілеспрямовано ним запускається. Створення таких конфліктів має довготривалу перспективу. Це гра вдовгу і не на одне покоління. Конфлікт трошки затухає, про нього забувають. Але коли він знову буде потрібен сценаристам, на кнопку знову натискають.
Як же звільнитися від конфлікту і вийти з цієї гри? Заглянути в правду, так як ми робимо на розстановках. Прийняти правду і реальність. Це мають зробити обидві сторони. Тоді розділення буде вичерпане і знову запустити його зі сторони вже не вдасться. І тепер подумайте, хто зриватиме такі кроки? Той, хто хоче завершення конфлікту, чи той, хто хоче, щоб він був вічним, щоб в потрібний момент натискати на цю кнопку, чи той, хто його і створив. А ще подумайте, чи ті, що підтримують такі конфлікти, в яких би сорочки вони не одягалися, чи дійсно вони дбають про майбутнє людей. Історичних прикладів таких ситуацій можна знайти дуже багато. Наприклад, до 1857 року в Індії не було жодних суспільних проблем чи конфліктів. До цього ж моменту індуїсти ходили в свої храми, мусульмани в свої. Вони святкували свята один одного і дружили між собою, як прості люди, так і керівники. І в 1857 році спалахнуло повстання, в якому мусульмани і індуси спільно боролися проти окупації Британією. Після придушення цього повстання Британська імперія розпочала активно впроваджувати наш принцип «розділяй і володарюй» і стравлювати між собою мусульман і індусів. І всі суспільні безпорядки почалися вже після 1857 року і були штучно спровоковані британською владою. Британські бізнесмени чи олігархи таємно підкупляли індуїстських пандитів, це на наш час можна порівняти з лідерами общественных мнений, щоб ті виступали проти мусульман. І точно так само одночасно підкупляли маулаві, щоб ті виступали проти індуїстів. Ін'єкції цієї ворожнечі, цього вірусу вводилися роками, десятиліттями і в кінцевому результаті виросли цілі покоління людей, наповнених ненавистю і злобою до інших, таких же самих, як і вони, людей. І в кінцевому результаті колонія Британська Індія і була розділена на Пакистан і Індію. Такі поділи, до речі, майже завжди пов'язані з величезною кількістю смертей людей, які раніше жили мирно поруч один одного. Лише офіційно в Індії під час цих подій загинуло 700 тисяч людей, ще мільйонів так і не дорахувалися. Повторюємо уважно приклад Індії. Ворожнеча між індуїстами і мусульманами була спровокована і вигідна саме третій стороні, і їй принесла зиск. В той же час прості люди заплатили за цю ворожнечу дорогу ціну. Де стравлюють людей, треба шукати третю сторону, якій це вигідно. Саме вона кричить фас, стоячи за спинами, готових загризти один одного людиноподібних істот.
І якщо в рамках імперії, де стравлювалися фактично окуповані люди і народи, такий підхід можна розглядати як жорстокий, то в рамках власної держави він взагалі важко піддається цензурному означенню. Адже все точно те ж саме можна застосовувати і для державного управління не імперії, а будь-якої вільної, незалежної і демократичної країни, ой, держави. Наприклад, вигаданої Кореїни. Хоча Кореїна не Індія, але в ній суспільство чітко поділено на касти. Якщо є певна привілейована каста влади, буде й певна каста тих, за чий рахунок і буде її розкішне життя. І саме від них для влади виходитиме загроза. Зазвичай це населення. Саме прості люди – це найбільший страх будь-якої влади і найсильніша сила, в основному через їхню масовість і імпульсивність. Тому і суть управління влади полягає в тому, щоб населення взагалі про це не думало і займалося, наприклад, питаннями виживання. Дві роботи, постійна нестача грошей, постійний дефіцит чогось, нав'язування непотрібних цілей, розваги, постійні хвороби в людей, постійні страхи, депресії, виснаження, постійне підняття цін, тарифів, борщового набору і так далі. На це в вигаданій Кореїні працює здоровенний державний маховик з наліпками «Чесні новини», «Охорона здоров'я», «Успішний успіх», державні програми для людей і так далі. Однак, якщо вижимати з людей останнє, то і цього може бути недостатньо. Якщо люди разом і одночасно зададуть владі запитання, в неї може не бути на них відповідей. Тому потрібно створити такі умови, за яких люди не дивитимуться на владу. Куди ж їм дивитися? Або на інші народи, які типу всьому винні, так ніби це вони паразитують на країні і всі біди через них. Так, до речі, зроблять мудрі правителі, зберігаючи і свою владу, і єдність свого народу, а значить і силу держави. Або, як зроблять інші правителі, на самих же себе, щоб люди звинувачували у всьому одні одних. А це, як ви вже знаєте з попередніх відео по пропаганді і маніпуляціях, дуже легко зробити. І чим по більшій кількості параметрів буде розділене населення, тим менше воно буде дивитися на того, хто вдягає нашийника і забирає останнє. І одні й ті ж самі генсеки вигаданої країни публічно будуть виступати за єдність, бо це гарно і всім подобається, а не публічно будуть проплачувати розділення населення по різним признакам, наприклад, по релігійним, як це було в Індії, по політичному, як було в Кореїні, де люди довго готові були один одного загризти за біленького чи солоденька, не бачачи, що поїзд їде тими же самими рельсами вже десятки років. Наприклад, по кольору шкіри, як це було в найдемократичнішій і найгуманнішій і найдобрішій країні спасительниці всього світлого Саші. Ну і так далі.
Однак не населенням єдиним, якими можуть бути інші загрози для влади, інші масові соціальні прошарки, які здатні об'єднатися і діяти. Тому такі прошарки бажано знищити, а людей змусити бути кожен сам за себе. Ну і прилетіти може звідки не чекали. Структури, які при владі і мають власну владу, становлять чи не найпідступнішу загрозу. Ті, хто вчора підкорялись наказам, якщо стануть достатньо сильними, можуть розвернутися проти своїх же командирів. Саме тому в різних державних устроях створюється мінімум дві спецслужби з приблизно однаковими можливостями і завданнями, які перекриваються. Між ними створюється конкуренція. І цим же пояснюється велика кількість інших служб, ніби з аналогічними завданнями і повноваженнями. Все це для того, щоб одна служба не мала всієї повноти влади і не змогла зненацька зробити переворот. Хай краще конкурують між собою. Якщо ж так стається, що якийсь прошарок в суспільстві має особливу привілейовану підтримку і владу і може загрожувати владі поточній, то розділення потрібно посіяти вже прямо в ньому. Наприклад, дати одним учасникам необґрунтовані привілеї, а в інших несправедливо забрати те, що їм мало б належати. І кого вони будуть винити? Кого будуть ненавидіти? Один одного. А хто буде хорошим? Той, хто стоїть вище і керує процесом. Цей принцип можна застосовувати до будь-яких ієрархічних систем, якщо є загроза від нижчих по ієрархії елементів. Якщо їх декілька, стравити їх між собою. Якщо один, розділити за якимось чинниками. І деякі працедавці чудово роблять це своїми працівниками. Точно так само створюючи різні відділи з схожими завданнями або стравлюючи працівників, готових підняти бунт між собою. Ненависть між працівниками набагато краще їхньої спільної ненависті до керівника. Але знову ж, така побудова системи є неприродньою і не дає їй розвиватися. Максимум стабілізує на певний час. Якщо в державних устроях це цілком влаштовує верхівку, то для бізнес-систем це довгий шлях занепаду. Неявним дзеркальним застосуванням цієї ж технології є щось подібне до тактики «хороший, поганий поліцейський». Дві структури, візуально протилежні, об'єднуються проти третьої. Одна прикидається її другом, інша виступає в ролі ворога. Або обоє прикидаються ворогами між собою і друзями для жертви. Але ціль в них обох одна і та ж. Таким чином, наївну жертву розділяють відразу двома напрямками. Ну, наприклад, є якийсь підприємець, нехай буде фермер. Він має багато землі, багато техніки, якою цю землю обробляє. Він виготовляє багато продукції і створює конкуренцію іншим фермерам. Цього фермера багато працівників, які при ньому живуть дуже добре і готові захищати таке життя.
Фермера є свої магазини з продукцією для працівників, він оплачує їм відпустки, лікування, він вирощує картоплю, нею кормить свиней, заводи виготовляють ковбасу, працівники її купують за дешевими цінами, всі довольні, всі сміються. Фермер повністю автономний, а значить сильний і непідконтрольний, небезпечний конкурент з апетитним ресурсом. Звичайно, і логічно, що такий конкурент нікому не потрібен. Але як його такого сильного ліквідувати? Силою не вийде, поки він ще сильний. Тому треба дружбою. Втертися в довіру, благо фермер з позиції жертви і на рівні дитини з купою психологічних травм, яких не визнає, і весь цей бізнес дістався йому в спадок від ненависного батька по фамілії Лопата. І почати його переконувати, що йому треба продавати свої магазини, техніку, засоби виробництва, що все це збиткове і краще, якщо якийсь мудрий святігарх буде керувати різними галузями. Підкупити його високе керівництво, бухгалтерів, директорів, підштовхувати, зменшувати прибутки працівникам і робити їхнє життя біднішим і жалюгіднішим. Для того, щоб вони не хотіли його підтримувати, а тим більше захищати, щоб перестали любити свого фермера, а краще зненавиділи його всією своєю душею. Це дорога плавна і довга, однак на певному рівні, коли фермер вже достатньо ослаблений, коли вся його техніка буде розпродана, магазини і підприємства на його території вже належатимуть чужим людям, а працівники залишаться без нічого, саме тоді можна буде забрати в нього останнє – розігнати людей і забрати землю. Технологія проста, надійна і працює для всіх народів, скільки вона потужно пов'язана з людською природою і природою мас, про що на цьому каналі вже є багато відео. Вона працювала і буде працювати. Можете згадати про бійцівських собак відео про вибори. Додаткові історичні приклади можете знайти на англомовній сторінці в Вікіпедії, а можете просто визирнути в вікно і подивитися, яка зараз чудова погода. Читайте книги, працюйте над собою, розвивайтеся, ставайте добрішим. І, можливо, погода за вікном для нас всіх стане трошечки кращою.